дев'ятого серпня фахівці відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Івано-Франківського районного управління спільно з рятувальниками першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ завітали до дітей закладу дошкільної освіти «Клубок». Рятувальники розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про підгорання їжі, хвилини до трагедії та чому не можна гасити водою розжарену сковорідку, як уникнути короткого замикання електромережі та не менш важливе, чому вогнегасник має стати частиною обов'язкового інтер'єру у квартирі та будинку. Легко, цікаво, про це розповіли рятувальники для вдячних слухачів – дошкільнят. Крім того, вогнеборці познайомили дітвору з професійною технікою та обладнаннями рятувальників. Під час заходу діти мали чудову нагоду приміряти бойовий одяг рятувальника та побувати у салоні пожежно-рятувального автомобіля. Юним рятувальникам було дуже цікаво перебувати у салоні авто разом зі справжніми професіоналами своєї справи. Діти проявили неабияку зацікавленість до цієї важливої теми.
У наш освітній заклад завітали пожежники для того, щоб ознайомити нас зі своєю професією, із тонкощами її, своїми професійними буднями. Розповіли нам багато цікавого про пожежну машину, вогнегасник, нагадали правила безпеки. Класно поспілкувалися і провели час із дітками, за що ми безмежно вдячні, адже в наш час дуже важливо думати про безпеку, про те, чи пам'ятають діти правила, як себе поводити, як діяти в небезпечних ситуаціях. Ми безмежно вдячні за те, що вони нас відвідали, і наші зустрічі будуть тільки для того, щоб ознайомитися з правилами і просто провести разом.
А насамкінець ще й цікаву корисну сувенірну продукцію, розроблену ЮНІСЕФ Ukraine спільно з Д С Н С, яка в цікавій формі допоможе їм зрозуміти, що потрібно неухильно дотриматись правил безпечної поведінки.